Шановні чигиринці, нам тут ще в цьому місті, районі жити і дивитися один одному в очі. Давайте ми стали граблі, не наступати, що наступала попередня влада.
Капец.
І ще перед тою владою. Давайте ми будемо чигиринцями, це саме перше. Далі. Оці події, які сталися в Києві, трагічні події. Люди там загинули не для того, щоб ми тут сьогодні чубилися і почали один одного плювати один в очі. Нам тут жити всім. І ми маємо зараз і на цьому, на чому звернути увагу, що люди мають нормально жити, люди не мають боятися виходити в місто по ночам, тому що невідомі там тиняються з палками, з дубінками. Це вже бардак, хаос. Це, це потрібно. Пенсіонери бояться вийти в місто, бо не знають, що до них причепиться. Це нормально, це не, ненормально. І да, да, так. Да, я, я був в партії регіону, але мене, але мене в партії регіону була своя позиція, це будь-хто не скаже. Тому що я прийшов в партію регіону,
Я
Ми чули вашу позицію.
яка я...
скажу сейчас за вас. Яка позиция у вас была?
Дай договорю, дай договорю.
Та заткнися тут на
Тебе тут не було, я шостого грудня, я там стояв і робив заяву.
Сам заткнись, блядь.
Що це?
Ти, ти мовчав.
Один докаже, потім другий.
Де ти був шостого грудня?
Правильно, правильно.
Я там стояв і робив заяву організації.
А він був зі мною на Майдані, я можу сказати. А він був зі мною на Майдані.
Я своє пройшов, я своє пройшов,
Якщо ви на адресу.
Києві на Майдані, в Києві.
не вказуйте мені.
Я отак скажу.
А ти тут стояв.
Давайте не будемо переходити на, на я не буду переходити на, на...
Ми були. Цей чоловік був зі мною на Майдані, якщо репліка прозвучала.
Дальше, дальше, дайте я, дайте, дайте я договорю.
Давай я сейчас скажу за тебя, что ты там рассказываешь.
Сьогодні пройшла інформація зранку, що буде захват церкви. Це провокація. Оце, можливо, ви пропровоцюєте.
Ми